Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємося більше про професію перукар. Тож вирушаємо до салону краси. Тут нас зустрічає адміністратор. У нього робоче місце стійка. Адміністратор приймає плату за послуги, записує в журнал про послугу та приймає дзвінки. А зараз, дітки, відгадайте загадку. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій пропонує. Це хто, дітки? Правильно, це перукар. Перукар зачісує, стриже, сушить феном волосся, пропонує подивитися в дзеркало. У перукаря є ось таке робоче крісло. А також перукарю для роботи потрібні фен та плойка для накручування локонів. Ще перукарю потрібен ось такий гребінець для стрижки. А що роблять на цьому кріслі, як ви гадаєте, дітки? Вірно, тут миють голову. А що це таке, як ви гадаєте, малята? Правильно, це зажими для волосся. А ви знаєте, для чого це крісло, дітки? Правильно, тут сушать голову після фарбування. А цей предмет вам знайомий, дітки? Вірно, це бігуді. А ось це столик перукаря. Тут знаходяться різні інструменти, потрібні для його роботи. Ви здогадались, що це таке, малята? Все вірно, це тарілочка та щіточка для змішування фарби і фарбування. Ну а цей предмет, напевно, знають всі. Бо це ж дзеркало. Ви знаєте, що це таке, дітки? Правильно, це шампунь, який перукар використовує для миття голови. А це, дітки, машинка для стрижки. Тут ще можна побачити різні види ножиць, перчатки, різні види гребінців, які також потрібні перукарю. Перукар – це спеціаліст, який займається створенням зачісок за допомогою стрижок, завивок, укладок і фарбування. Давайте ще подивимось, які ж бувають перукарні. Дитяча перукарня, де стрижуть діток.
Жіноча перукарня для жінок. Чоловіча перукарня для чоловіків. В чоловічій перукарні не тільки стрижуть, а ще й голять бороду. Змішана перукарня, де надають послуги діткам, чоловікам та жінкам. Я до нього йду, малята, коли у мене буде свято. Він волосся підстригає, в гарну зачіску вкладає. До своєї справи дар має майстер перукар. До перукаря ходила, модну зачіску робила, волосся стало чепурне, ви не впізнаєте мене. Сьогодні, дітки, ви дізналися більше про професію перукар. Дякую вам за увагу. Гарного дня!